Привіт! Артиклі в італійській – справжній виклик для тих, хто вчить мову. Вони необхідні для визначення роду і числа: il gatto – чоловічий рід, la macchina – жіночий рід, i libri – множина. Щоб показати, чи говоримо про щось конкретне чи загальне. Il vestito – я одягла сьогодні плаття конкретне, un vestito – якесь там плаття. І для того, щоб мова була чіткіша і точніша, бо часто зі зміною артиклю змінюється і слово. Il foglio – аркуш паперу, la foglia – листок рослини. Але є ситуації, коли артикль вживати не потрібно. Щоб не плутатися, я зібрала для вас короткий огляд, коли артикль опускається і які є винятки. Отже, не ставимо артиклі перед власними іменами. Maria è mia sorella. Перед назвами міст. Vivo a Napoli. Andiamo a Firenze. Також не ставимо артикль перед означеннями родових стосунків в однині з присвійним займенником. Mio padre è insegnante. Tua sorella abita qui. Але у множині артикль обов'язковий. I miei genitori. Без артикля, коли звертаємось по імені чи статусу. Ciao Marco. Buongiorno professore. Професії, національності, релігії після вербу essere. Також не ставимо артикль. Lui è medico. Maria è cattolica. Gianni è italiano. Але коли говоримо конкретно, наприклад, лікар прийшов, ставимо артикль. Il medico è arrivato. Не ставимо артиклі також перед числівниками. Ho tre fratelli. Ci sono 20 studenti. Проте тут також, коли є конкретизація, треба артикль. Наприклад, i tre fratelli sono arrivati. Перед ємностями, кількістями і мірами. Due bottiglie di vino. Tre caffè per favore. Але un, una ставиться. Тобто неозначений артикль ставиться, коли мова йде про щось одне. Перед словами molto, poco, tanto, troppo, parecchio, abbastanza також не ставимо артикль. Ho molti amici. Ci sono poche sedie. Bevo tanta acqua. Abbiamo abbastanza tempo. Проте тут знову, як і в інших прикладах, коли є конкретизація, наприклад, котрі саме друзі, артикль можливий i molti amici presenti.
І стійкі вирази. Перед іменниками в стійких виразах артикль не ставиться. A casa, a scuola, a letto, a piedi, in primavera, in gennaio. Сподіваюся, цей матеріал принесе комусь крупинку допомоги. До зустрічі!